На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Троє людей загинуло, восьмеро поранено у Херсоні. Напередодні росіяни накрили місто артилерійським вогнем. Серед потерпілих півторамісячна дівчинка. Російський снаряд прилетів в будинок, де вона була. А перед тим росіяни поцілили по гуманітарній місії. Вдарили з артилерії дронів по чотирьох вантажівках ООН. Одна машина згоріла, інша серйозно пошкоджена. Решті вдалося вирватися з-під ударів. Це були білі вантажні автомобілі із маркуванням, яке вказувало, що їде саме гуманітарна допомога. Тонни вантажу знищено. Дивом минулося без потерпілих. А також ворожий безпілотник атакував міське таксі. Під час вибуху двоє людей зазнали поранень. А в селі Нова Зоря на вибухівці підірвався місцевий фермер, який наїхав трактором на міну. Десятки одиниць техніки і сотні солдатів. Росіяни вдруге за кілька днів пішли механізованим штурмом під Добропіллям. Окупанти намагаються відбити у наших військ село Володимирівка, де частково заблоковані війська противника. Втім, машини росіян палають, а піхота гине і не лише за рахунок українських еф пі ві-дронів. Допомагають відбити ці атаки українські ракетні війська. Установка ем ел ер ес, яка стріляє далекобійними ракетами, вкотре допомогла спинити російський наступ. Це установка типу «Хаймарс». Як це було, бачила спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. І її репортаж дивіться далі.
Ця ракета летить в колону російської техніки, яка їде штурмувати околиці Добропілля. Шість танків, кілька десятків бронемашин і сотні російської піхоти на мотоциклах намагалися прорватися до села Володимирівка, аби відрізати наші війська і розблокувати свої. Це найбільш далекобійна ер ес зе о, реактивна система залпового вогню, американська ем ел ер ес. Саме з таких установок наші військові стріляють атакамсами. І зараз будуть працювати. Щоправда, не ними, іншим типом ракет, але по ворогу на Добропільському напрямку. Оператор знову готується до стрільби. Ранок надзвичайно інтенсивний, кажуть воїни ракетних військ. Такого штурму з боку ворога на цій ділянці фронту не було кілька місяців поспіль. З кожної лісосмуги лунають постріли далекобійної артилерії. На цій ем ел ер ес працюють двоє. Поки один керує гусеничною технікою, інший вносить дані у планшет для пострілу. Ще одна ракета летить в бік колони і таки спиняє її. Так упевнено ракетники стріляють з ем ел ер ес, бо саме вони перший екіпаж цієї машини, відколи її поставили в Україну міжнародні партнери. Воїни ще на початку повномасштабного працювали зі смерчів, та у дві тисячі двадцять другому, навіть коли їхали на навчання за кордон, не одразу повірили, що пересядуть на ем ел ер ес.
Навчилися ми взагалі за три тижні.
Приїхали, зразу почали на третій день працювати з цих систем.
Відправили нас на навчання, пройшли курс. Ну, спочатку, звичайно, ніхто не вірив, що нам їх поставлять в Україну, але згодом, на здивування, все-таки отримали їх і сходу на роботу.
Ця реактивна система така сама, як і «Хаймарс», тільки той на колесах, а Ем Ел Ер Ес на гусеничній платформі «Бредлі», тому геть не боїться багнюки полів Донеччини. Швидко переміщається між лісосмугами, аби вибрати кращу точку для стрільби. Із неї ракетники спалили не одне укриття ворога, а надто коли ще через рік, у дві тисячі двадцять третьому, отримали далекобійні ракети «Атакамс».
Гармати були, були пункти управління, були пункти Б П Л А, була піхота, були бліндажі, були споруди.
Всі, всі цілі, які є, всі, які можливі.
З «Атакамсами», звісно, діставали ще далі, аж в глибокий тил окупованих територій.
Год назад було з цим атакам, десь рік назад це було.
триста кілометрів на п'ятсот – це ті, що давали нам. Можна вразити цілі, які знаходяться в тилу, і ті самі командні пункти.
Тоді воїни ракетних військ суттєво обезголовили армію ворога. Тепер прикривають наших штурмовиків на добропільській операції. Кажуть, ракет не шкодують і запас є. Хоча й неодноразово відчували, як політичні обставини на міжнародній арені впливають на поставки.
Воно якось напливами, десь щось в них там на верхах не виходить, затримки пішли. Потім о, все добре, налагодилося. Зараз стабільно. Відпрацювали, підвезли. Поки працювати є чим.
Тож установка знову виїжджає на поле Донеччини і готує чергову ракету для пострілу. Ворог скористався негодою і під прикриттям туману посунув на техніці на штурм. Але цей туман і на руку ракетникам, бо ховає Ем Ел Ер Ес від російських розвіддронів, для яких така система – хороша ціль. Аби її знищити, окупанти не шкодують навіть іскандерів. Та попри туман пильність не завадить. Тож розрахунок Ем Ел Ер Ес після кожного пострілу змінює позицію. І поки їдуть на нову, командир машини отримує повідомлення зі штабу. Колони росіян остаточно зупинені. Тепер справа за операторами еф пі ві, які добивають ворожу техніку на полі бою, допалюють її, аби остаточно зупинити російський штурм. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Полегшити правила, як збивати російські винищувачі, планує НАТО. І за даними видання The Telegraph, нові правила обговорюватимуть під час зустрічі в Брюсселі цього тижня. Партнери по альянсу хочуть розробити єдиний підхід до появи російських літаків у їхньому повітряному просторі. Визначати рівень загрози від чужинських винищувачів хочуть за типом озброєння на борту та траєкторією польоту. Країни НАТО за останні місяці двічі збиралися на екстрені консультації за четвертою статтею після інцидентів в Естонії та Польщі, коли російські винищувачі порушували повітряний простір союзників. Думки щодо дій у відповідь в альянсі розділилися. Частина країн закликає збивати російські літаки, а от частина побоюється, що це може спровокувати ескалацію із боку Москви.
Українська делегація на чолі з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко вже у Вашингтоні і бере участь у щорічних зборах Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Глава уряду вже зустрілася із комісаром Є С із питань економіки Валдісом Домбровскісом. Обговорили продовження фінансової підтримки та запровадження механізму репараційних позик, анонсованого Євросоюзом. Із міністром фінансів США Скоттом Бессентом поговорили про майбутнє фонду відбудови, а також як посилити тиск на енергетичну е, систему Росії, прибутками від якої вона фінансує війну. А у п'ятницю до США прибуде президент України Володимир Зеленський. Дональд Трамп, коли його напередодні попросили розповісти про візит Зеленського, натомість знову розкритикував Путіна за близько півтора мільйона російських солдатів убитими і пораненими на війні, черги на заправках, економіку на межі колапсу і небажання припинити війну. А от від запитання, чи надасть Україні томагавки, Трамп віджартувався, оскільки воно пролунало під час робочого ланчу із президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм. Перепитав, чи бува не потрібні томагавки цій країні.
And you know, they have long lines waiting for gasoline in Russia.
У них в Росії довгі черги за бензином на заправках, довгі черги.
They have long lines. Who thought that was gonna happen?
Хто би міг подумати, що так буде? І раптом їхня економіка на межі колапсу.
And all of a sudden, his economy's collapsed.
І я б хотів, щоб в нього все було добре.
And I'd like to see him do well. I, I, I had a very good relationship with Vladimir Putin, but he just doesn't want to end that war.
Маю на увазі Владимира Путіна, з яким у мене були дуже хороші стосунки. Але він просто не хоче закінчувати війну, і через це він виглядає дуже погано.
And I think it's making him look very bad.
Він міг би закінчувати це дуже швидко, і я маю також сказати вам, віддаю належне, бо хто би подумав, що Україна зможе воювати з Росією чотири роки і досягти фактично патової ситуації.
He could end it. He could end it quickly. And I, I have to tell you, I give credit because who would think that Ukraine could have fought Russia for four years to essentially a standstill? Now, there has been some early,
Ви дасте томагавки Україні? Ми поговоримо про Україну, так.
we'll be talking about Ukraine. I mean, I have the president coming in on Friday, and we'll, I know what he has to say.
Президент приїздить у п'ятницю, я знаю, що він скаже. Він хоче зброю, він хотів би мати томагавки.
He wants weapons.
Усі хочуть томагавки.
He would like to have Tomahawk.
У нас багато томагавків.
Everyone else wants Tomahawk.
Вам в Аргентині не потрібні томагавки?
We have a lot of Tomahawks. Tomahawk is a, do you need any Tomahawk?
У країнах Євросоюзу показали систему нового в'їзду на їхні території. А в аеропортах держав Шенгенської зони вже встановили для цього спеціальні машини самообслуговування, які називаються кіосками. Там треба буде відсканувати обличчя та відбитки чотирьох пальців правої руки, а також знадобиться біометричний паспорт. Перевірки відбуватимуться не лише в аеропортах, а й в автомобільних пунктах пропуску, залізничних вокзалах та портах. До прикладу, в римському летовищі Ф'юмічіно е, таких автоматів уже близько двох сотень. Діти до дванадцяти років не зобов'язані здавати відбитки пальців, але мають пройти інші етапи реєстрації. Сама система запрацювала із дванадцятого жовтня і розповсюджується на усі країни, які не є членами Є С, тобто на українців теж. Збір даних триватиме поступово до десятого квітня наступного року і може спричиняти невеликі черги на кордонах. Нова система має на меті в майбутньому повністю замінити ручне проставляння штампів. Також це рішення допоможе запобігти нелегальній міграції, боротися із шахрайством і тими, хто перевищує максимально дозволений термін перебування в країнах Є С.
Все починається з попередньої реєстрації в так званих кіосках, які ви бачите позаду мене. Ми говоримо про повну автоматизацію, яка дозволяє зібрати всі біометричні та персональні дані пасажира, включно із зображенням обличчя та відбитками пальців. Кіоск також надасть анкету з простими запитаннями, щоб з'ясувати причини в'їзду пасажира до шенгенської зони. Скільки грошей він має при собі, чи є у нього кредитні картки, мету та пункт призначення подорожі. Після заповнення анкети пасажири можуть перейти до кабінок, де їх чекатиме офіцер поліції, або скористатися електронними турнікетами, де автоматично проводитиметься прикордонний контроль за базами даних національного шенгенського рівня та Інтерполу.
Від модного закладу до одного із перших в Україні підрозділів Б П Л А та школи дронарів. Ця історія розпочалася у Дніпрі в лютому двадцять другого, коли клуб «Модуль» зачинив двері і усі, від власників до барменів, стали до лав сто двадцять восьмої бригади «Дике поле». Одразу пішли в піхоту, а оскільки мали навички роботи із дронами, ініціювали створення підрозділу безпілотників. Як бійці з творчим підходом змінюють правила війни, кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розкаже.
Вони зупиняються на подвір'ї свого клубу, роздивляються напис «Кіна не буде», який залишили у день закриття, і трохи театрально запрошують одне одного всередину.
Прошу вас. Дякую.
Де колись були мистецькі акції, нині безлад та руїни. Від початку повномасштабного вторгнення хлопці були тут лише кілька разів, коли вивозили обладнання, метал та дошки на фронт. Але серед уламків колишнього життя і досі дорогі серцю речі.
Це флаєр на перший рок-івент, який я організовував в цьому клубі. А ще оцей флаєр та й постер взагалі малював мій друг, побратим Михайло, який загинув.
Тепер у Олега геть інші івенти та аудиторія.
Треба, затискаючи цю кнопочку, під'єднати кабель.
Вже понад рік, як Олег за фахом неонатолог, за покликанням дітей допомагає побратимам опановувати безпілотники. Згадує, починав як бойовий медик, а невдовзі став оператором. Спочатку розвідувального дрону, а далі...
Мені сказали, а давай тепер на F P V попрацюєш. За два дні мені щось розказали, ми поїхали працювати на бойові. Ну, в принципі, якось там на бойових вже навчився.
Побратим Олега Микита до двадцять другого співвласник клубу каже, саме завдяки музичній спільноті у них і з'явились перші дрони. Вчились на ходу, і результат не забарився.
Ми перші в країні зробили систему стрімів з полю бою на штаб. Тобто це зробив двісті тридцять перший батальйон ще в травні двадцять другого року. І ми перші, мабуть, в Т Р О зробили діючі екіпажі, які працювали на F P V.
За кілька років підрозділ Б П Л А сто двадцять восьмої бригади «Модуль» потрощив чимало російської техніки та й самих окупантів.
А ну модуль, покажи, покажи модуль.
А оскільки потреба у безпілотниках постійно росла, а фахівців не вистачало, митці-дронарі вирішили – потрібна школа.
Пішли до командира бригади і сказали, запропонували зробити навчальний центр. І він сказав: так, давайте робіть, чого не зробили рік тому. Люди дотичні до музичної спільноти нам допомагають, і завдяки ним ми змогли зібрати більшість обладнання, яке тут є.
За ноутбуками з програмними симуляторами вчаться літати бійці. Більшість з них на службі давно, а за новий фах взялися після поранень.
Спочатку тяжко, але ну, в процесі навчання, в процесі експлуатації вже самого дрона, ну, стає легше. На своїх руках бачиш, як це робиться.
Далі найскладніший і найвідповідальніший момент – перші польоти. Виходить не одразу, лісосмуга не найпростіше місце, однак на бойових завданнях, кажуть інструктори, легше не буде.
Визначте, де у вас перемикаються потужності, вам в цьому випадку дуже треба.
За рік роботи школи кілька сотнів дронарів. Після лісів і наметів рідний клуб для бійців сто двадцять восьмої, як мандри у минуле.
Тут майже нічого не змінилось за три з половиною роки. Чашка стоїть на тому самому місці, де її лишили.
Це місце вже ніколи не буде таким, як раніше, адже деякі з їхніх колег-побратимів вже загинули. Втім, каже Микита, вони з друзями вирішили з настанням миру клуб відродити.
Якщо люди будуть, буде клуб. Так. Головне зберегти людей, щоб вони повернулися.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Запоріжжя, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.